Територія, на яку перенесли, здається, півтора кілометри фронту, от який там був, з окопами, з траншеями, з бліндажами, з командними пунктами, з цією всією совєтчиною. Бо коли ви заходите в цей музей і дивитеся, що вас зустрічає стела, на якій тисячі, тисячі автомобільних номерів російських, російського, так би сказати, автопрому і другої військової техніки, проходиш ті лінії, дивишся, як на кожній залізяки, яка стріляє, написано «зроблено в Росії». І коли ти виходиш з музею, у тебе навіть запитання е, немає. Е, слухайте, а хто автор цієї війни? Хто її веде?